Саме, але все ж таки розвернемо. Так. Тепер то саме плаття, але у коньячному кольорі. Знову ж таки, чесно, це всі пляцками попадають. Маємо два ось таких класних кольора. Спина відкрита. Ну, можна на море, наприклад, одягнути, чо би ні. Але, чесно, це є ес ка ем. тисяча вісімсот гривень. Боже, в нас таке погане світло, але є. Але є від акумулятора, тому... Так, остання, остання одиничка. Я вам ще щось скажу. Ага, чорна сукня, ось така в'язана, е, така сама, як коньячна, і така сама, як е, е, ось ця крем-брюле. Е, або топлене масло, по-різному називається цей колір, але він супер трендовий в цьому сезоні. Ось цей колір. От, топлене масло. Е, що хочу вам сказати, мене дуже часто запитують, власне, светрики, от як поло, це, що я вам показувала, як ось такі от в кроше светрики на гудзики. Так ось, я говорила з виробником, у нас вони будуть. Тобто не светрики, а кардигани на три гудзика, але такі от літні, щоб можна було десь там накинути, сходити там собі до церкви, там кудись там сходити, або коли в тебе голі плечі, а треба щось там накинути на вечір. Тобто от такі светрики будуть, вони в розробці. Тож слідкуйте за нами, і я буду показувати, коли вони прийдуть. Тобто на наше замовлення Аксена пошиє ось ці светрики. Все, на тому розпаковка закінчена. Решту ми будемо виставляти вже з оглядами, з цінами, але якщо щось сподобалось з розпаковки, обов'язково пишіть моїм феєчкам, вони вам все-все підберуть і все розкажуть.